Сьогодні я закину сто доларів на Binance і спробую за публічно доступними сигналами заробити якомога більше. Звісно, що торгувати ми будемо на ф'ючерсах, оскільки саме там, маючи усього сто баксів, я можу відкривати угоди вартістю хоч десять тисяч доларів. Можливо, я стану мільйонером через декілька вдалих угод з сотим плечем, а можливо, втрачу все. Загалом, чому я вирішив поторгувати? Розумієте, у зв'язку з останніми новинами на крипторинку, е, у мене виникло шалене почуття фомо і, відповідно, бажання відігратися. Типу, я не купував біткоїн, і тому я хочу тепер отримати свої гроші. Ну, в сенсі, я хочу заробити. Ніхто ж не вірив в біткоїн по сто тисяч. Звісно, що в трейдингу я не тямлю взагалі нічого. Оці всі скорочення, там, графіки, співвідношення, це все надто складно, серйозно. Тож я, як завзятий фанат Ютубу, пішов на Ютуб, власне, шукати надійні джерела інформації. Я пішов дивитися відео з всякими обзорчиками і людей, які роблять огляд ринку, малюють всяку фігню на графіках і стверджують, що вони експерти, і саме вони знають, куди піде ціна через п'ятнадцять хвилин. Думаю, ви знаєте, що більшість сигналів відбувається в Телеграмі. І, власне, від доброчесності автора каналу і залежатиме мій успіх. Чи зароблю я, чи залишусь ні з чим. Саме той, що підійде мені, я шукав протягом кількох днів, бо їх є справді дуже багато. Я вже навіть почав запитувати в тематичних чатах і передивився, здається, весь TikTok з отакими хайповими відео.
Хакер.
Нет, я работаю в криптовалюте.
Всі вони виглядали дивними якимось. У мене не виникало до них довіри, розумієте? Врешті кілька моїх кмітливих підписників порадили мені ось цей телеграм-канал, сказали, що вони самі там купили підписки, сидять в приватці і, типу, кожного дня заробляють. Ось, ну, я загалом підписникам довіряю, тому вирішив, е, чому б ні. Насправді і сам телеграм-канал виглядає дуже навіть притомно. Тут наочно показані відпрацювання усіх сигналів, а найголовніше те, що пости виходять без перебоїв вже майже протягом півроку. Тому реально, мені здається, що канал завтра не заскамиться і, коротше, я купив платну підписку за п'ятдесят доларів. Там обіцяють нам більше сигналів, матеріалу для навчання, торгової системи, smart money. Ви чули взагалі, що таке smart money? От я чув, але не знаю. Ну, за п'ятдесят доларів я, виходить, отримую усе це і smart money. А також спільноту з такими ж трейдерами, як і я, що мені, власне, дуже потрібно, оскільки, ну, сам я заробляти не буду. Пройшло трохи часу після оплати, і мені нарешті скинули посилання на закритий канал, і я пішов гортати, дивитися, що взагалі там є. Або нема. Раптом зараз зайду, а там сигналів немає. Взагалі, насправді, я дуже не любитель усіх цих курсів, лекцій, навчання і так далі. Але подивившись усі ці уроки на швидкості півтора ікс, можу з впевненістю сказати, що вони були непоганими. Типу, насправді, автор достатньо притомно пояснює це все, і я трошки більше почав розуміти, що насправді стоїть за графіком, типу, як саме визначаються оці паттерни, за якими буде визначатися сигнал шорт, лонг там і так далі. Реально, подивитися на дозвіллі якось ввечері саме те. Десь приблизно, коли я вже додивився наявні відеоуроки, хтось у чаті запитав, типу, а коли буде наступний сигнал? І адмін відповів, що зараз немає ситуації на ринку, від якої можна відштовхнутися. Тож давайте просто перейдемо до наступного дня, коли врешті почався наш експеримент. В той день я прокинувся і побачив сигнал по біткоїну. Звісно, що я трохи проспав точку входу, і тому в мене вона виявилась не такою хорошою, як в адміна. Відповідно, вже розуміємо, що прибуток буде менший. Але я все ж вирішив зайти в цю угоду. І в цей момент мене реально охопила паніка, тому що я мав от прямо зараз визначитись, на яку суму мені відкривати угоду, яке плече і так далі. Адже я не продумав це заздалегідь і довелось приймати рішення ось так, моментально. Ну бо якщо ціна зараз кардинально зміниться, то я можу взагалі залишитись ні з чим. У мене є сто баксів. Але якщо торгувати за всіма правилами ризик-менеджменту, то відкривати угоду можна не більше, ніж на один відсоток від депозиту. Але такими темпами я ніколи навіть на морозиво не наторгую. Тому я вирішив виділити на кожну угоду по десять баксів. В більшості я використовував двадцяте плече. тридцяте ж я використовував лише в якихось одиничних ситуаціях, коли потрібно було зробити добір чи ще щось. І взагалі я в цьому не шарю. Типу, насправді просто адмін писав в каналі, і я повторював все точ-в-точ. Тому... Е- це не до мене. Коротше, десять доларів з мого гаманця помножити на двадцяте плече, виходить, що загалом угода буде двісті доларів. В такому випадку вже реально можна залутати кілька зайвих баксів на морозиво, але ризик все ще не такий великий, щоб я прямо, типу, залишився без житла. Звісно, у випадку, якщо ви прямо дихаєте адреналіном, то можете ставити плече і сорок, і шістдесят відсотків, хоч всі сто. Але сподіваюсь, чому так робити не треба, ви зрозумієте зі свого досвіду. Угода майже одразу пішла в мінус. Показувало аж цілих мінус десять відсотків. Тоді буквально хвилин через сорок виходить ще один пост, який каже, що треба відкрити ще одну угоду, на цей раз по ефіру. Як я зрозумів, за цей час графік трохи піднявся вгору і, типу, точка входу стала взагалі ідеальною. І як виявилось, все приблизно так і було. Коротше, я зайшов на саму вершечку цієї структури, і тому угода буквально одразу стала зеленою. Чекав я довго насправді. Відкрив угоди в районі першої години дня, і вже о восьмій я хотів типу спати, але профіт був ще недостатньо великим, тому я вирішив зачекати трохи ще. Вже о дванадцятій вечора угоди давали плюс тридцять два та плюс двадцять сім відсотків. Я закрив їх і в сумі отримав п'ять з половиною доларів. І це всього лиш перший день торгівлі. Наступний день почався з того, що я з дуже палкими почуттями інтриги, як тільки прокинувшись, схопив телефон для того, щоб відкрити той самий телеграм-канал і подивитися, чи немає там нової угоди. Але, як виявилося, адмін, схоже, теж спав, і мені довелось почати свій день без улюбленої порції лудоманії. Вже близько четвертої години дня, насправді, я сидів розчарований. Адже день без сигналів – це, по суті, втрачений день. Але мені раптово прийшло сповіщення про шорт атома. І я моментально відкрив угоду. Спочатку профіт складав близько восьми відсотків. Але тоді виходить ще один сигнал по ефіру. Адмін каже теж заходити в шорт. На цей раз я просто увімкнув сповіщення і пішов займатися своїми справами. Десь через п'ять годин прийшло повідомлення про закриття угод. Я відкрив Binance і побачив плюс тридцять відсотків по атому і плюс сорок по ефіру. Закриваю ці дві угоди і отримую плюс чотири з половиною долари. Звісно, мільйонером я поки що не став, але вже непогано, як для другого дня. Що ж, Третій день почався знову без сигналів, і лонг по ефіру вийшов вже ввечері. В цей момент я був зайнятий і не зміг одразу зайти в угоду, тому моя точка входу була трошки гіршою від тієї, що в адміна. Як результат, в мене плюс п'ятнадцять відсотків, ще плюс півтора долари. В той час, як адмін зафіксував цю ж угоду на плюс тридцять шість і плюс п'ятдесят відсотків. Тобто, якби я зайшов вчасно, я міг би з цієї ж угоди отримати ще плюс чотири з половиною долари замість півтора, але вже як є. Ще однією угодою в цей день був шорт ефіру. Насправді там вийшла дуже кумедна ситуація, тому що адмін дав сигнал, і я зайшов в нього і, типу, пішов спати. Заснув в четвертій дня, прокинувся десь о другій чи о третій ночі. І вийшло так, що угоду треба було закрити десь в дев'ятій, десятій годині вечора. А я спав цей час, як ви розумієте. І відповідно, типу, я прокидаюся, а в мене там мінус два долари на угоді. А в телеграм-каналі всі такі: юху, профіт плюс сімдесят відсотків. Я думаю, типу, блін, що це за фігня, як таке могло статися? В результаті я думаю, ну, якось незручно закривати мінус два долари, тому що, типа, не хочу втрачати реально. Тож я вирішив зачекати. І наступного дня ця угода буквально доходила до мінус шести доларів. Тобто, якби я закрив її, я буквально втратив би майже все, що наторгував за попередні дні. Але я вирішив зачекати, і це тягнулося ще близько доби. І в результаті угода вийшла в маленький плюс, буквально там кілька центів. І, типу, коротше, я вважаю, що я закрив цю угоду в нуль, і насправді мені повезло. Тому що, типу, взагалі я не ставив стопи, да, і якби я ставив стопи, звісно, що мене вибило б, але я не ставив стопи, тому мене пронесло, коротше. На четвертий день сигнал вийшов майже одразу, як я прокинувся. Це був шорт по ефіру. Відкрив позицію десь о дев'ятій ранку, але графік почав рости і вже десь біля другої дня угода була в мінусі на два долари, або сорок відсотків. Тому всього сорок насправді не запитую, я просто, типу, на рандом, напевно, тикнув цифру і тому е, відкрив угоду з тілом на десять, а мені впадло рахувати, коротше, менше. Але з приводу цієї угоди адмін сказав не переживати і тримати її далі, бо, типу, розраховуємо на розворот. В результаті я дотримав угоду до близько дванадцятої години вечора, коли вона вийшла в невеличкий плюс, і я закрив її у плюс пару центів. Адмін сказав, що структура зламалась, розрахунок не вдався і, коротше, все пішло не по плану. Ладно, я вже насправді достатньо сильно втомився мучити свої нерви, тому давайте врешті порахуємо мій профіт за ці чотири дні і подивимось на результати експерименту. Перший день виявився найбільш врожайним, цілих п'ять з половиною доларів. Другий день чотири з половиною, третій півтора і четвертий нуль. Отож, за ці чотири дні мені вдалося заробити одинадцять з половиною доларів, що приблизно точно дорівнює одинадцяти з половиною відсоткам від мого початкового депозиту в сто баксів. Тут зробимо невеличку ремарку. Якби мій депозит складав, скажімо, десять тисяч доларів, то кожної угоди я не ризикував би десятьма відсотками своєї угоди. Типу, якщо в мене вже є десять тисяч, то я реально торгуватиму на один відсоток від депозиту. Але оскільки тут у нас такі лабораторні умови і всього сто доларів, То відповідно можна <laughs> і ризикнути. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, якби в мене було десять тисяч, я б реально торгував на один відсоток, і мій прибуток в реальних цифрах був би все одно достойним. Оскільки ви зазвичай просите залишати посилання на ресурси, які я використовую в своїх відео, посилання на відкриту версію телеграм-каналу, який я використовував в цьому ролику, я залишу у закріпленому коментарі. Загалом пишіть в коментах, як вам подібний формат, що ви думаєте про ф'ючерси і який у вас був середній бал в школі. Всім дуже дякую.